Привіт! До тебе не додзвонитися, на жаль. Тому вирішили сказати все у відео, можливо, воно тобі дістанеться швидше.
Сьогодні День захисників і захисниць. Є хоч там у вас час перепочити, хоч трошки. Артем, то ми тобі кажемо дякую через це відео.
Вітаємо з Днем захисників і захисниць України! Пам'ятайте про те, що ваші родини чекають на вас щодня. І коли ви повернетесь додому, цей день запам'ятається як найсвітліший і найщасливіший в житті. Нехай це завжди надає вам наснаги.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостату, ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Міцні засмальцьовані руки і м'язи міцні, наче дуб. На білій, як день, вишиванці блищить український тризуб. В очах крижана недовіра, як глобус блищить голова. За волю, за віру, за правду звучать звідусіль слова. Зі святом захисника України!
Любий захиснику України, люба захисниця України, ти наша надійна опора держави. Ти бережеш наш спокій, наше серце та серце України.
Завдяки тобі ми маємо можливість навчатися українською мовою.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Дивись, у мене все добре, але чи гарно?
Кожен українець мусить знати герої, що тримають небеса, що творять цю історію сучасну, що борються за правду до кінця.